Доброго ранку. Сьогодні виписуємо пацієнта після відкриття хронічної оклюзії. Як самопочуття ваше?
Добре, вже ну, відчуття зовсім різні, серце працює, все гаразд.
У нас п'ятнадцять років тому було шунтування артерій серця, і протягом цього часу один з шунтів, на жаль, повністю закрився. Це завжди виклик для ендоваскулярного хірурга відкрити хронічну оклюзію після вже шунтованих артерій на серці. Але, на щастя, ми справились, встановили декілька стентів, і зараз серце кровопостачається повністю на сто відсотків. Тому в гарному стані виписуємо пацієнта і з лікарем залишаємо контакти для того, щоб пацієнт завжди міг до нас звернутися. Ми вас сьогодні відпускаємо з чистою совістю. Ви завжди можете до нас звертатись, якщо якісь питання.
Дякую.
Я надіюсь, що довго вам прослужить стент і все буде чудово.
Дякую.
Так. Всім бажаємо гарного дня і пам'ятайте, що не дивлячись на те, що, можливо, у пацієнтів вже були первинні і вторинні операції на серці, ми завжди можемо розглянути додаткові методи лікування. Дякую.